І з п'ятнадцятого листопада ми маємо назву Гімназія номер сім з дошкільним відділенням Павлоградської міської ради. У нас ще є прекрасні п'ятирічки. Колись ми виграли конкурс такий і оформили Save the Children, така міжурядова іноземна організація, до нам в шістнадцятому році допомогла оформити ту дошкільну групу. Міська влада фінансує, дякуємо, функціонування. Вона цього року в нас в такому пріоритеті, що у нас там конкурс був для, до зарахування, ну ми всіх помістити не можемо. Цей хол ми теж колись. На жаль, війна в нас іде з чотирнадцятого року, і ми співпрацювали з Данською радою у справах біженців, і вони нам теж допомогли оформити. Ну, тут багато своїми руками зроблено, але і їхнє фінансування. Тому давайте пройдемо в укриття.
Пожежна сигналізація, рекуператори, витяжка, вентиляція, все це.
Витяжка, вентиляція. Вентиляція працює на холод, на тепло.
Ну, ми повинні уявити, що в цих підвалах було отак от засипано просто земля.
Просто земля.
Оце все виносилось, укріплялося. От придумали, бачите, оце попідливали, а потім Юлія Миколаївна каже, коли я приїжджав, вона каже, оце ми придумали лавочки отут от зробили.
Ну, ну от дивіться, це укріплення. От тут е, ми втрачали простір. Тут ні стоять, ні сидіти не можна. І прибирати ці ляпухи не можна, вони стіни укріпляють.
Вони ж стіни укріпляють.
От, тому залити ось така тумба, е, а потім зверху лавки, і всі ми тут сидимо. Вони і по коридору там.
Це вже ж по ходу реалізації проєкту воно все.
Да, це вже було по ходу, да.
Такі роботи ми проводили в наших закладах і в другій школі, і в п'ятнадцятій школі. п'ятнадцята школа проведено було за кошти місцевого бюджету. Зараз е, друга черга, яка фінансує ЮНІСЕФ, фінансує, друга черга проводиться. А такі роботи були виконані в одинадцятій, в одинадцятому ліцеї, такі роботи були е, виконані в четвертій школі, гімназії, дев'ятнадцятій, п'ятій, п'ятій, да. Павлоградський міський ліцей, такі роботи були виконані. Цей проект, він, на мій погляд, чому ми приїхали сюди, тому що ну, він особливий. Тут зроблено, так скажемо, території ну, більш-менш. Да, хотілося б більше, ну, ви бачили, яка ситуація, але е, зроблено так відносно, якщо навіть взяти п'ятнадцяту школу на Пушесі, там територія підвального приміщення дуже велика, але частково було зроблено. Ну, наскільки коштів є. Вартість цього проекту чотирнадцять мільйонів гривень. Це кошти місцевого бюджету.